Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кліпса кріплення накладок або обшивок салона застосовується для автомобілів марки B M W. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, як і безпосередньо зробити саму покупку. Оригінальний каталожний номер п'ятсот чотирнадцять одинадцять дев'яносто сім тридцять п'ять двадцять. У нашому інтернет-магазині Detali I F має номер D F шістнадцять дев'ятсот сімдесят. Завжди є в наявності і готова до відправки в день замовлення у потрібній вам кількості. Вдалого дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.